У давнину, щоб дізнатись погоду, спостерігали за небом. Якщо зірки сильно блищать, то бути морозу. Якщо ж вони тьмяні, то буде тепло. В понеділок вшановується пам'ять Антонія Великого. В минулі часи цей день називали Антон Перезимній. Саме 30 січня вважалося серединою зими. У суботу у Шостці похмурий ранок перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар, без опадів. Температура повітря зранку становитиме 3 градуси морозу, вдень стовпчики термометрів показуватимуть 0 градусів, а вночі 6 градусів морозу. Вітер змінний до 4 метрів на секунду. У неділю погода протягом дня буде похмурою, втім без опадів. Температура повітря зранку становитиме 6 градусів морозу, вдень стовпчики термометрів показуватимуть 1 градус з позначкою мінус, а вночі температура повітря становитиме 4 градуси морозу. Вітер змінний до 2 метрів на секунду. У понеділок хмарна погода протримається у Шостці весь день, без опадів. Температура повітря зранку становитиме 4 градуси морозу, вдень стовпчики термометрів показуватимуть мінус 1, а вночі температура повітря становитиме 2 градуси з позначкою мінус. Вітер південно-західний до 6 метрів на секунду.